Хвилина, народний депутат Ляшко, і будемо приймати рішення.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, абсолютно правильно піднімаємо питання про доступ до вищої освіти, але я думаю, що не менш важливе і актуальне питання про доступ до освіти взагалі простих українських дітей. От я сьогодні отримав повідомлення в Ічні, 208 виборчий округ мій, закривають першу школу. 150 років стояла, нікому не заважала. Прийшла Партія регіонів – і закривають школу паразити. Замість того, щоб навпаки відкривати дитячі садки і школи. І тому ми повинні вести мову про доступ до загальноосвітньої мережі навчальних закладів, коли наших дітей, особливо що стосується сільської місцевості, позбавляють можливості отримати загальну освіту. А коли дитина в школі не вивчилась, коли в неї комп'ютера побачила перший раз, коли в Київ приїхала, про яку освіту може йти мова, коли не інтернетизовані навчальні заклади? Тобто ми маємо радикально вирішувати проблеми освіти і загальної, і вищої, але спочатку ми маємо відправити у відставку уряд Азарова, ми маємо поміняти Партію регіонів геть, і тільки після цього.